Я думаю, те світло, яке є в душах наших, та радість, яку приніс нам Ісус Христос, вона нікуди не зникне. Дякуємо Йому за це. Павло пише до Солунян у першому післанні, п'ятий розділ чотирнадцятого вірша, цікаві слова. Я хочу, щоб ми разом навчилися сьогодні, послухали. Благаємо вас, брати, напомляйте непорядних, потішайте малодушних, <clears throat> підтримуйте слабких, будьте довготерпеливі до всіх, пильнуйте, щоб нікому не віддавати злом за зло, а завжди старайтеся робити добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така є воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Помолимось. Господи Всемогутній, дякуємо Тобі за милість Твою, дякуємо, Господи, за радість, яку Ти приніс у цей світ, бо Ти дарував спасіння кожному, хто вірує. Дякуємо, Господи, що Ти відкрився нам і Ти привів нас вірою до спасіння. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти на Голгофі звершив все для нашого спасіння. Ти придбав нас для слави Твоєї. Ми дякуємо, Господи, що Ти проявив свою безмежну любов, коли ми були грішниками, коли ми бунтували проти Тебе, коли ми були неслухняними, <clears throat> то Ти вже тоді полюбив нас і вже тоді віддав себе в жертву, Господи. Дякуємо Тобі, що Твоя сила Твоєї жертви, сила благодаті Твоєї, вона здатна прощати будь-які гріхи. Ми дякуємо, Господи, що Ти даєш надію на майбуття разом із Тобою, Господи. І щоб не відбувалося в цьому житті, в цьому світі, Господи, який наповнений гріхом і беззаконням, ми знаємо, що майбутнє наше з Тобою. І будь-які обставини, які є в нашому житті, в них разом з нами перебуваєш Ти, чи в радості, чи в переживаннях. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти вірний навіть тоді, коли ми не вірні. Дякуємо, Господи, за Слово Твоє, бо Ти його нам залишив як велику дорогоцінність. Тисячі Твоїх дітей проливали кров і лишалися життя, щоб донести його до нас. Господи, научи нас цінити його. <clears throat> Дякуємо, Господи, за молитву, яку Ти нам залишив, як інструмент, як можливість з Тобою спілкуватися, передати Твої свої переживання і радості, і прославити Тебе. Дякую, Господи, що Ти чуєш наші молитви, і вони приємні, Господи. Тож почуй і сьогодні молитви наші, і прийми їх до престолу ласки своєї. Господи, наша молитва сьогодні за нашу країну, щоб Ти проявив свою милість, щоб Ти, Господи, відвернув ворога з нашої землі, щоб він її залишив. Просимо, Господі, Господи, миру і спокою, просимо відновлення, просимо пробудження для народу нашого, щоб він навернувся від своїх гріховних шляхів до Тебе. Просимо, Господи, за владу нашу, щоб і вона мала страх Господній, щоб народ, Господи, не страждав ні від війни, ні від безглуздо прийнятих рішень. Просимо, Господи, ласки Твоєї на день сьогоднішній. Збережи нас і нашу країну від всього того зла, яке рухається, яке летить і так далі, на нас, щоби причинити нам шкоду. Просимо, збережи кожного військового, хто захищає нашу землю. Милості Твоєї просимо. Господи, научай нас сьогодні. Ми прийшли, щоби навчитися. Ми знаємо, що Ти приготував нам Слово Твоє і істини Твої. Допоможи, щоб наш розум був готовий сприймати і наше серце було готове змінюватися. А Тобі нехай слава буде повіки. Амінь. Друзі, загальним співом ми прославимо нашого Господа гарним псалмом «Наш Бог всемогутній».
Наш Бог всемогутній править він, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній править він, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Підносьте голос пісні, з'єднайтесь і хваліть, наш Бог всемогутній Бог. Звіщає хор небесний, і ми тут на землі, наш Бог всемогутній Бог. Хай славлять всі народи того, хто дав життя, нехай хвалою наші наповняться серця, і скажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній править він, на небі у славі Мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Настане скоро славний фінал на всій землі, наш Бог всемогутній Бог. Зруйнується небесний престол всій силі злі, наш Бог всемогутній Бог. Який великий Бог наш Ісус, Творця, і наша є свобода, відкуплені серця. Розкажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог.
Сідайте, друзі. Група ще має гарний псалом, яким прославить нашого Господа.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає й спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній, величний Бог, ти наша сила й щит. Від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем впадуть народи й племена. Перед твоїм лицем впадуть народи й племена. Бог небесних воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїн з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Слава нашому Господу! Зараз ми будемо слухати Слово Боже, друзі, це основна частина нашого служіння. Основна частина Слова Боже і поклоніння. Ми поклоняємось і ми навчаємось. Тому